Є С готується до найбільшого переозброєння від часів холодної війни. Лідери Європейського Союзу розглядають план, що передбачає виділення сотень мільярдів євро на розбудову оборонної промисловості. Він буде спрямований на стримування Росії та підтримку України під час нових атак, поки США нібито послаблюють увагу до континенту. Про це повідомляє видання «Політіко» із посиланням на проєкт так званої «Білої книги з оборони». Цей документ підготували комісар Є С з питань оборони Андрюс Кубілюс і головна дипломатка Союзу Кая Каллас. Його планують представити лідерам Є С вже наступного тижня, втім до того часу проєкт ще може змінитися. Загалом у двадцятисторінковому документі йдеться про те, що для Союзу важливо посилити виробництво зброї, зосередитися на протиповітряній обороні і військовій мобільності. Також згадали й про зміну політики Штатів щодо України, Європи та НАТО, а тому, на їхню думку, не варто розраховувати на Америку і самим збільшити свій внесок для збереження альянсу, оскільки, попри все, НАТО залишається основою колективної оборони в Європі.